Усім привіт! Це подкаст «ВиТвір» – місце, де ми спілкуємось із творцями, митцями та мисткинями про їх культурні доробки, соціальні проєкти та дітища, повз які не варто проходити. Сьогодні ми поговоримо про Харківську муніципальну галерею «Арт-Підвал», який виконує роль експозиційного майданчика і не тільки, спеціалізацією якого є молодіжне та експериментальне мистецтво. Про історію, складнощі сьогодення та досягнення простору ми поговоримо із арт-менеджеркою муніципальної галереї Марією Квітма та заступницею директорки галереї Дарією Герасимовою. Привіт, Марія, привіт, Дар'я.
Привіт.
Давайте перш за все поговоримо про історію, адже необхідно глядачам прояснити деякі деталі бекграунду цього андеграунд простору. Трішки проспойлерю, арт-підвал – це не основна локація, а, скажімо так, дочірня. Тож, з чого почався тернистий шлях муніципалки?
Ага, ну давайте тоді я відповім на це запитання.
Добре.
А, тернистий шлях муніципалки розпочався дуже давно. А, галерея, муніципальна галерея, вона відкрилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це була перша галерея муніципального такого статусу. І, в принципі, ми, мабуть, були одним із перших, хто почав так умно, серйозно займатися саме сучасним мистецтвом. Не знаю, я думаю, що багато хто з глядачів, і ви, впевнена, знаєте, там Зоркін, Мінін, Гамліт, Яшин, Гідзєвич, да, да, Маков.
Так, так, звісно.
Це художники, які були з нами дуже-дуже давно, які л-, е, робили з нами купу різних проєктів і в Харкові, і в, по Україні в цілому, і за межами України, в принципі, теж. Ця галерея, вона має дуже велику історію, дуже велику, тобто і досвіду теж не менше, як ви розумієте. Зараз муніципалка працює тільки в просторі арт-підвалу. Це сталося так, що, е, на початку війни Міністерство культури, воно, в принципі, сказало всім закритися. Ну, це звичайна справа, якби війна, це небезпечно, простір.
Так, так.
А, і ми тоді закрилися, і за-, і арт-підвал теж не працював. Арт-підвал на той час був укриттям, тобто от тільки укриттям. З двадцять четвертого числа тут на півроку поселилися люди, це жильці цього будинку. А, вони тут жили сім'ями, тут у них були матраси, ліжанки, тут, е, стільчики, в общем, все, що необхідно для життя, тому що тут, в принципі, тепло взимку, тут опалення є, а тут Wi-Fi є, тут вода є, тут, е, ну, тут зручно було. Тому, е, простір був тільки укриттям. Сама муніципальна галерея у цей час, е, вона займалася онлайн-діяльністю, тобто ми публікували новини, ми слідкували за тим, що відбувається, давали можливість митцям, нашим читачам бачити, які грантові є можливості для них, які там, е, пропозиції щодо виїзду, чи резиденції, чи всього цього процесу.
Тобто ми з людьми спілкувалися таким чином, тому що, в принципі, ну, я сподіваюся, наскільки я розумію, нам все ж таки довіряють, знову ж таки, за нашого досвіду, тому що я думаю, що про муніципальну галерею багато хто знає, хоча б тому, що, в принципі, ми ж робили нон-стоп медіа. Нон-стоп медіа з дві тисячі третього року його заснувала наша директорка Тетяна Тумасян. Вона директорка з дев'яносто шостого року і понині. Вона з нами, вона руководить цим всім. І вона ж започаткувала нон-стоп медіа, який через там кожні два роки повторювався. Певна річ, що карантин, що війна, все припинилося, але все ж таки. І тому ми ділилися з людьми от під час війни тільки такими новинами, поки, що я забула сказати, сама ж та галерея, галерея постраждала ще на початку війни, а, прилетіла у сусідній будинок, і у нас все стіни, техніка, вікна, підвіконня, решітки, двері, все отак от, отак от, отак от. Тобто ми були повністю там в хаосі. Через там деякий час до нас прийшли наші друзі-волонтери. Дякую їм усім, тому що це художники харківські, які, не дивлячись на те, що були обстріли, не на те, що були там проблеми у них самих, вони все одно до нас прийшли. Вони допомогли забити ці вікна, двері. Тобто у нас був суботник, скажімо так, ми його так і назвали суботник під час війни. І там вже через якийсь час нам дали гроші на те, щоб ми зробили ремонт. К щастю, все обійшлось дуже добре, там ми полагодили всі наші стіни, там техніка, все таке, все було гарно, все було красиво. А, але все-таки ми ще не могли відкрити верхню муніципалку, це все ще було небезпечно. Ми були зачинені певний час. Потім вийшло так, що є новини міські, харківські, а вони теж, як і ми, тобто ми міська галерея, і вони міські новини, і їм потрібен був простір, де вони могла, могли б розповідати про все те, що трапляється в Україні, в Харкові безпосередньо. І наш простір виявився для них зручним. І на час війни ми передали їм цей простір, щоб вони робили там свою студію, знімали новини і розповідали людям про те, що зараз трапляється. На час війни, тобто ми все ще чекаємо, що закінчиться війна, і верхня муніципалка, вона повернеться до нас. Поки що нам туди доступу немає, але ми тримаємо цей процес під контролем, тобто у нас не те, що ми віддали і забули, там є папери, там є домовленості, з цим все добре. А поки, поки третього вересня минулого року ми відкрили першу виставку в арт-підвалі. І це було чудово для нас, тому що якраз до к цьому моменту жильці, які були тут, в цьому приміщенні, в арт-підвалі, вони вже з'їхали, було більш-менш в місті, вони повернулися до себе додому, їм там включили в домах опалення, воду і все інше. Вони повернулися до себе, і ми такі, типу, ну окей, треба тоді поєднувати арт-простір і укриття.
Ми таки залишились укриття офіційним, тобто у нас є все, що необхідно, вогнегасники, там якісь покривала для пожежі, в общем, все це необхідно, вода, біотуалет, все, що треба. І при тому ми е, продовжуємо виставкову діяльність, ми кожного місяця робимо нову виставку, відкриваємо нового художника. Ми, на, ми розпочали з того, що ми open call, який ми проводили ще в двадцять першому році, і в нас були переможці в двадцять першому році, ми їх з двадцять першого року показали от в двадцять третьому, під кінець двадцять третього. Тобто ми ніколи не, нікого не забули, всім допомогли, всім зробили виставку і навіть зробили ще новий open call, який будемо скоро його е, публікувати, говорити, хто переможець. Тому, в принципі, і окрім виставок, у нас ще івентів дуже багато. Так що арт-підвал, він зараз от такий.
Це круто, це круто, що отримали ще більший такий поштовх розвиватися, і щиро сподіваюся, що дотримуються своїх обіцянок і віддадуть, скажімо, от верхній, вер-, верхню галерею, чи як, як ви виразилися, ну, основне приміщення муніципалки, так.
Угу. Верхня муніципалка, так ми її називаємо, верхня і нижня.
Так, ось, ось, то ось. І взагалі круто, що, ну, погано за яких умов, але круто, що, в принципі, простір почав користуватися більшим попитом через свою таку багатофункціональність. Добре, дякую за відповідь. Давайте повернемось у сьогодення, от наразі, і поговоримо про актуальну виставку витворів мистецтва абсолютно усіх бажаючих на тему ел ге бе те плюс та фемінізму. Виставка відкрита вже не перший день і триватиме до тринадцятого липня. Окрім значимості демонстрації кожного з експонатів, ряд яких щодня буде наповнюватися новими роботами, хочу, аби перш за все ви поділилися зі слухачами історією, цим фарсом, який спонукав до організації виставки на таку тему. Будь ласка.
У нас був конфлікт з художником, який подавався на минулий open call, якщо не помиляюсь, так, Дарія?
Вже після опенколу.
Вже після open call. Ось. І у нас сталася така неприємна ситуація, що вже після того, як ми змонтували художника, виявилось, що він дуже гостро і некоректно в своїх відео говорив про жінок та ел ге бе те суспільство.
Представників спільноти.
Ми були цим дуже шоковані, тому що навіть, ну, в наших вже реаліях, я не знаю, можливо, це для мене була мож, просто моя соціальна <laughs> інформаційна сфера, але я не думала, що такі люди ще існують, але виявилось, вони існують, і це виявився наш художник, і це просто був шок для всіх нас, тому що в галереї працюють тільки жінки. Коли ти е, своїми руками монтуєш виставку, так, звісно, були помічники, але ти повністю відповідаєш за всю роботу і потім дивишся, який фідбек у людини взагалом на тебе, тому що ми жінки і ми ще представниці ел ге бе те.
Ну так, тобто пересказувати це Не, не треба, але те, що там було дуже, це
Да, ну, дуже гострі вислови були, дуже неприємні, дуже, ну, дуже...
З боку цього, з боку ць-, цього чоловіка, митця цього.
Так, так, так.
Мгм.
Ми прийняли рішення зняти виставку, тому що таке неприйнятно, щоб таке висіло два тижні, це неприємно і для нас, і для відвідувачів, і, е, і для нашої цільової аудиторії.
Це правильно, звісно.
Ось. І, е, коли ми сиділи і переживали всю цю історію з цим художником, е, виникла ідея зробити саркастичну йому відповідь <laughs> на все, що він ненавидить, і присвятити цьому попап. Чому попап? Тому що, е, це можливість для молодих художників показати себе, особливо в стінах вже галереї з великим досвідом та історією. Це піде їм в портфоліо, можливо. Е, тобто це дуже гарна для них можливість, і це гарна можливість для галереї, щоб набувати нову аудиторію людей, які тільки починають малювати, які тільки поступили, наприклад, в худпром.
Так, звісно.
Ось, і дуже поширений формат на Заході, і він, на жаль, не дуже поширений у нас, але ми все одно, е, починаємо це розвивати в Харкові, тому що це дуже класні можливості, дуже гла-, класний взагалі, м, досвід для будь-якої людини, і для галереї, і для митця.
Так.
Е, кожен день так, хтось може там принести на декілька днів свої роботи, а, але це все одно піде їм в портфоліо. Хтось може залишитись на весь, там, весь період виставки. І це ж у нас, наприклад, це не тільки роботи, присвячені Л Г Б Т К та фемінізму, це і, в принципі, можуть бути роботи на будь-яку тему, тому що, в принципі, ну, не кожен, можливо, може малювати на цю тему, але якщо ви це підтримуєте, все одно можете принести нам свою роботу.
Так, якщо я не помиляюсь, там, судячи з фотозвіту в Інстаграмі, який я бачив, там вже не тільки малюнки, там і фотографії, і якого ще формату там є.
Так, і відеоарт є, є і відеоарт навіть, тобто нам приносили все.
Так.
Люди, ми взагалі були дуже раді, шоковані тим, скільки людей, скільки було приємних від них, е, таких от фідбеків, тому що вони підтримали нас, а це для нас було дуже важливо. Ми хотіли показати свою позицію, що ми проти того, що казав той чоловік та людина. От, і я от вважаю, що у нас вийшло.
Так. Так, безсумнівно. І бу-, це ще тільки початок, ще близько десяти днів. Е, переконаний, що колекція буде наповню-, наповнюватися. І, зокрема, хотів сказати, що так, ц-, цей простір — це як можливість, що на Заході, як ви кажете, розвиває, розвивається активно, в нас ні. І сподіваюся, що буде поширюватися саме такий, е, принцип виставок, бо Це так, даватиме просто можливість комунікувати локальним чи навіть невідомим митцям, які, може, просто банально бояться показати себе, думаючи, що ось, ну, у мене немає цілої колекції, щоб виставляти це як експозицію в якійсь галереї. Але просто як одну роботу принести і в рамках однієї теми, це, це крутий початок для реалізації, як, як на мене.
Мгм.
Е, назва. Хотів поговорити саме про назву вашого простору. Е, я спочатку припустив, коли познайомився, так би мовити, з вами, що ця назва та й сама локація створені після початку повномасштабного вторгнення, адже останні роки можна спостерігати за створенням низки спілок, організацій, таких підпільних, що розміщуються під землею, надаючи відвідувачам, відповідно, умови укриття. Так, ще припустив, що тепер це можна назвати у вас арт-укриттям. Так, арт-підвал, арт, арт-укриття, так можна інтерпретувати по-різному.
Мгм.
Та чим наразі для вас є арт-підвал? Який його лейтмотив, на ваш погляд?
А, ну, взагалі, арт-підвал, е, теж трошки до історії, він, е, відкрився ще у дві тисячі восьмому році, тобто давно-давно-давно. У нас, е, розписані стіни, ну, не позаду мене, напроти, там, е, залишали автографи всі митці, які до нас приходили, це просто треба бачити, одна сторона, інша сторона, там все розписано, там рік, там дві тисячі восьмий, чотирнадцятий, там щось п'ятнадцятий рік. Тобто історія і у арт-підвалу теж дуже довга. А, це таке совпадіння дуже класне, <laughs> що ми під землею зараз знаходимось, тому що так, ми зараз як арт-сховище виступаємо. І якщо спочатку, спочатку, коли відкрили арт-підвал, його в-, він був такий, типу, для експериментального мистецтва і для молодих митців, на той час як верхня муніципалка — це вже таке щось більш, е, для митців, які мають якийсь бекграунд, щось от таке. А, то зараз арт-підвал став, е, ну, особисто для мене, як такою ще однією родиною. Він став ближче, набагато ближче, ніж раніше. Тобто от до війни арт-підвал і арт-підвал. Зараз це місце, яке, е, рятувало життя, по-перше за все, тому що тут люди жили, а це воно за-, залишає от якийсь слід, от, е, відбиток на душі, не знаю, от, е, на сприйнятті цього місця, місця взагалі. Ми зараз проводимо не тільки виставки і різні зібрання, зіни, ми запрошуємо людей, ми робимо тут, збираємо ком'юніті однодумців, е, робимо місце більш теплим в прямому і переносному сенсі, тому що це підвал, тут трохи так прохолодно, але, ну, чесно кажучи, коли тут збираються люди, які думають так само, як ти, як ти, у яких там ворог такий же, як у тебе, то це дуже людей об'єднує. І я хочу сказати, що простір, він, він змінився за час війни дуже сильно, саме в цю сторону. Ну, в принципі, мені навіть щось подібне казали інші люди, хто до нас приходив, що простір змінився, що ми змінили, що підход змінився.
що виставок набагато більше. Раніше тут не було такої, е, активності, як зараз. А зараз ми намагаємось всіма силами, тобто не пропускати, не те, що там відкрилися через місяць наступна ві-, м, виставка. Ні, от ми заповнюємо, щоб якісь івенти, презентації зін, там, чи літературники, чи щось ще. Тому що тут безпечно, ми, тут можна проводити заходи, і ми хочемо, щоб тут проводились заходи, щоб і харківська молодь, і не тільки молодь, щоб вони могли збиратися, говорити, сидіти, і щоб це було безпечно.
Круто, дякую за відповідь. І якраз про ваші заходи наостанок. Можете анонсувати, що планується після завершення нинішньої виставки?
А після завершення цієї виставки тринадцятого вона закінчується. Через тиждень двадцятого числа у нас відкривається нова виставка а, харківських митців і дизайнерів. Це пара, вони дружина, дружина-чоловік. А, тут будуть фотороботи, інсталяція. М, концепцію поки розкривати не буду, <laughs> але одразу запрошую до нас. Це буде у нас о п'ятій годині завжди відкриття, і це буде двадцяте число. За тиждень до відкриття ми робимо анонс в соцмережах, запрошуємо людей, запишемо в медіа, щоб вони розповсюджували цю інформацію. А це те, що до найближчої виставки. А так, ми ще плануємо з Марією зробити захід один, да? Ми ж будемо його робити.
Ну, я не знаю, як скоро, тому що через поточну виставку, е, ну так, команда галереї трішки перестресувала через усі ці події минулого художника і поточно, але ми плануємо зробити е, поетично-музичний джем, коли е, музики будуть награвати, а поети можуть читати свої вірші і свою творчість під музику, і вони так будуть конектитись між собою і створювати просто якусь магію. Ми були присутні на схожому івенті, вони теж не дуже розповсюджені, на жаль, у нас, але це щось магічне і неймовірне, і мені дуже сильно захотілося ще раз це повторити в арт-підвалі, тому що це те, до чого треба залучати наше ком'юніті, нашу цільову аудиторію, наших людей, тому що Art-Підвал став за весь цей час таким safe place для більшості людей. Вони знають, що вони можуть прийти сюди, відпочити під час дощу, попити тут кави, що їх завжди підтримують, поговорять про якісь добрі речі. Ось, що ну, тут просто сяє добро і любов між відвідувачами і працівниками. Так.
Круто, круто.
Тому ось таке у нас буде.
Звучить дуже симпатично. В майбутньому обов'язково також завітаю до вас в Art-Підвал за нагоди, як буду відвідувати Харків. Так, тож, так, дякую. І, любі слухачі, за нагоди також обов'язково відвідайте виставку в Арт-Підвалі, нинішню і в майбутньому.
Ба більше, наразі ви маєте можливість наповнити колекцію експозицій своїм витвором мистецтва, і це зробить загальну картину проблематики теми більш обширною, і тоді більше людей змінить своє ставлення на краще до представників ел ге бе те ка спільноти та жінок. Маріє, Дар'є, дякую за розмову. Сподіваюсь, що в майбутньому випаде можливість, ще можливість поговорити про мистецтво як онлайн, так і офлайн.
Дякуємо вам теж.
Вам так. Дуже було приємно.
Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю та читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу!